Отже, чи будуть в Україні електронні повістки? На засіданні Комітету з національної безпеки та оборони дана правка не була проголосована. Відповідно, в залу засідань Верховної Ради законопроект буде внесений без е, даної позиції, тобто є дев'яносто відсотків шансів того, що не буде проголосовано і Верховною Радою безпосередньо вручення електронних повісток. Окрім того, на засіданні комітету проголосовано було е, електронний кабінет не як обов'язок, а як право, тобто особа матиме право створювати електронний кабінет військовозобов'язаного, але це не буде обов'язком. Окрім того, відносно того, що в тих громадах, де менше десяти тисяч жителів, старости не будуть зобов'язані вручати повістки та здійснювати інші мобілізаційні заходи. Відповідно, це будуть робити представники районних військових адміністрацій. Окрім того, тим особам, які прийшли до Т- до Т Ц К від- добровільно, з відповідним листом відношенням з військової частини, буде запропоновано проходити службу саме в цій військовій частині після закінчення відповідних е, навчальних курсів, навчальної підготовки. Е, Підписуйтесь на канал, е, будьте в курсі всіх тих змін, які відбуваються. Наголошую на тому, що це поки що ми говоримо про законопроекти, про ті правки, які голосуються в комітеті, але рано чи пізно дані е, моменти, дані юридичні зміни, вони будуть проголосовані Верховною Радою. Слава Україні!